У чистий четвер вони вирішили відвідати захисників, які проходять лікування і реабілітацію у шпиталі. Батьки, дружини і рідні загиблих героїв сьогодні знову тут із подарунками.
Ми прийшли, щоб принести нашу увагу і шану захисникам, які лікуються. Ми не так давно тут були, але шпиталь знову має потребу в ноутбуки для забезпечення лікування хлопців, які після поранень і лікуються у цьому закладі. Тому ми зібрали кошти, члени сімей загиблих, придбали ноутбук, також воду взяли лікувальну, знову цитрусові, яблука, те, що необхідно.
Усе, що привезли, передали керівнику госпіталю.
Хотів би подякувати за системну роботу і системну підтримку госпіталя і наших хлопців, які тут проходять лікування, від сімей загиблих, за ту увагу, що вони їм приділяють, і за ту допомогу, що надають саме шпиталю, щоб хлопці відчули себе тут по-домашньому і щоб адекватно проходив лікувально-реабілітаційний процес. Так що всім їм щиро дякую і сподіваюся, що і ми, на нашу взаємність ми також готові підтримувати їх у разі потреби.
Вручили подарунки у паузі між виступами оркестру сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ Зе Ес У, колектив якого приїхав дарувати бійцям українську пісню.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Зібрали великодні смаколики, а сьогодні якраз мали нагоду їх подарувати під час заходу і здобувачі знань Гришковецького ліцею.
Приїхали привітати наших захисників з великодними святами.
Ми щиро дякуємо нашим захисникам, що дарують нам мирне небо над головою та дають нам змогу навчатися.
Бажаємо міцного здоров'я і скорішого одужання всім воїнам, які знаходяться в цьому госпіталі.
Валентин Івановський, який нині у шпиталі проходить лікування після поранення, каже, такі заходи додають сил.
Такі, такі речі надихають, і любий, любий контакт з дітьми, з суспільством – це ну, дуже корисно для, для військових. І ну, те, те, що є десантники, які поють пісні про десант, це теж дуже ярко. Це, це виймає душу з десантників і показує те, що треба.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.